Шановні колеги, я запрошую сюди жінку, з якою я познайомився тільки цього року. Коли був візит міністра фінансів України до Львова, ну, по-перше, було важко все-таки, тому що міністр фінансів, вона достатньо зайнята людина. Ну і, чесно кажучи, пані Яресько треба завдячувати тим, що ми змогли реструктуризувати борги. І коли ми сиділи в обласній адміністрації, тому що домовилися, що... Ви ходіть, ходіть, Ірина Петрівна. І ми домовилися, що міністр фінансів повинна зустрітися з керівниками районних фінансових управлінь. І я собі цей пам'ятаю момент, коли, ну, якби я веду нараду і кажу, що з такою надією, що ні в кого ніяких питань не буде, кажу, в кого є які питання. Піднімається рука, я думаю, Боже, ну нащо мені цей концерт? Я ледве її переконав, щоб підписати українсько-польську угоду про виділення доріг. Зараз як її почнуть закидати всякі різні питання, то я думаю, і мої стосунки, і угоди, і все це полетить шкереберть. Але коли перша почала скрипку якби Ірина Петрівна, а потім наші районні фінансисти почали задавати настільки професійні запитання, знаєте, жодного питання не було: «Пані міністр, дайте мені 10 гривень, бо мені треба, щось тут не вистачає». Питання стояли стосовно проплат, питання стояли стосовно регулювання міжбюджетних стосунків. І я вийшов настільки, скажімо, гордий від того, що в нас збереглися в фінансовій сфері такі люди, які не просто дріб'язкові речі, а які бачать глобальні речі. А від другого я був гордий, тому що коли справа дійшла до виборів, по-перше, ми агітували Ірину Петрівну, щоб вона якби кандидувала від «Солідарності» в обласну раду. А по-друге, я вам хочу сказати, що коли я питав місцевих людей, я не знайшов жодної людини, яка би не то що за пару гривень, а яка би за пляшку чи за коробку цукерок вирішувала з головним фінансистом району питання. І я якби є гордий, що є там, дівчата зараз сміються, напевно, або вони вирішували, або щось знають таке, що я не знаю. Але я є гордий того, що в нас в фінансовій сфері і в нас в державних установах працюють люди, які не розмінюються на дрібниці і дурниці. А повірте, що це сьогодні, в наш час, і в наш час, коли такі справжні речі почали не цінуватися в суспільстві, це є дуже і дуже важливо. Тому для мене особливо важливо, щоб така людина по Яворову була підтримана і саме такій людині дали можливість відстоювати інтереси цього району.
Прошу, Ірина.
Добрий день, шановні присутні. Я Масюк Ірина Петрівна, 1963 року народження. Я тут народилася, я тут виросла, я тут ходила до школи, я тут працюю. Мій чоловік теж з Яворова. Ми виростили трьох синів, два з яких вже одружені. І мені нема особливо що розказувати біографію, оскільки мене як після закінчення Львівської політехніки як скерувала як молодого спеціаліста на роботу, так я і працюю вже 31 рік. Працюю, як мені здається, непогано, але в нас працює ціла команда, 14 чоловік. Про то можуть свідчити ті результати, що всі бюджетники вчасно одержують зарплату. Цього року 35 мільйонів з районного бюджету додатково було виділено на розвиток, на капітальні видатки, на придбання інвентаря, капремонти. 13 мільйонів ми дали місцевим радам на різні проекти, на будівництво вуличного освітлення, на будівництво каналізаційних мереж, водопровідних, на капітальний ремонт народних будинків. Ми замінили десь порядка 200 вікон в бюджетних установах, зробили купу поточних ремонтів. Ну, я маю на увазі, профінансували ті видатки. Йду в обласну раду з тим, щоб, ну, часто буваю за кордоном.
Я вам хочу сказати, Ірина Петрівна, що говорити — це не рахувати, це тяжко.
Так. Коли буваю за кордоном, і мені дуже боляче, що наш Яворів не може бути такий, скажімо, ну, хоча б як Любачів, щоб такі ж були гарні вулиці, таке освітлення, такі фасади будинків і все решта. І тому я мрію, що якщо я буду депутатом обласної ради, максимум намагатися для нашого району залучити міжбюджетних трансфертів, співпрацювати в плані, ну, збільшення надходження інвестицій до нашого району, створення більше робочих місць, ну і взагалі для підняття соціально-економічного розвитку Яворівського району.
І взагалі тоді в області нарешті перестануть красти.